Як ми можемо догодити Богу? Апостол Петро сказав: тож смиріться під міцну руку Божу. А де ми можемо навчитися смиренню? Тільки в живій церкві Ісуса Христа, коли ми приймаємо владу, поставлену Богом, і в послушності смиренності крокуємо в одну ногу з Божими людьми, тобто з'єднуємося однодумно і однодушно з Божими людьми. Смирення – це довіра Богу. Без смирення ми не можемо Богу догодити. А смирення дорівнює благодать, тому що спасаємося ми якраз таки по благодаті. А жити по благодаті – це значить бути смиренними і послушними Слову Божому, тому що нам дане життя, щоб виконати волю Божу. Але щоб її виконати, ми повинні знати волю Божу, а щоб її знати, потрібно вивчати Слово Боже. Для того Ісус і прийшов, щоб ми народилися від Бога і стали сім'єю Божою. Апостол Петро до Ефесян пише: «Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських». Наш мозок, він як комп'ютер. Якщо щось пішло не так, потрібно його очищати від всякого вірусу, перепрограмовувати, перепрошивати, очищати від всякого непотрібного мусору, щоб він показав ту інформацію, яка нам потрібна. Так же само і ми повинні очищати свій мозок від всякої неправильної, шкідливої інформації, від різних неправильних думок, тому що то, над чим ми думаємо, то ми і розвиваємо. Ми можемо знати дуже багато, але знання – це просто інформація, яка робить людину гордою. А перший гордець, який на все мав свою думку, це був сатана. Ми можемо мати дуже великі знання, але знання нас не спасає. Спасає нас Слово Боже, тому що це зброя проти сатани. І щоб нам очистити свій мозок від всякого мусору, який ми накопичили за все своє життя, всією цією сатанинською брехнею і інформацією, нам потрібно навести генеральне прибирання в своїй голові і звільнити місце для Слова Божого. Щоб очистити свій мозок від всякої нечистоти, нам потрібно кожного дня наповнятися Словом Божим, щоб народитися згори, хреститися Духом Святим і зростати духовно, тому що Дух Святий сходить на послушних і смиренних Слову Божому, які слухають Слово і виконують його, тому що є як фізичні закони, так і духовні. І якщо ми порушуємо духовні закони, ми в першу чергу шкодимо собі. І коли ми противимося Слову Божому, коли ми на все маємо свою думку, гордість, значить ми йдемо проти самого Бога, а Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.